Рубрика "А що ж там в люксі?" Гуччі від Квентіна Біша. І це чоловічий Guilty Elixir de Parfum. Якщо у вас є Amouage Reflection, то ви одразу впізнаєте знайомий профіль. Вони дійсно дуже схожі. Квентін Біш поєднав сучасні молекулярні матеріали разом з квіткою апельсина, мускатним горіхом, ірисом та османтусом, і вийшла дуже гарна, цікава, нетривіальна композиція. В цілому це свіжий люксовий чоловічий аромат, але з характерним нішевим вайбом, тому я дуже його рекомендую. А ось жіночий Gucci Guilty Elixir de Parfum вже від іншого парфумера. Але, на мій погляд, це дуже вдала фіалка. Тобто, якщо ви любите фіалку, її солодкувату пудровість, але щоб вона звучала сучасно і не ретрово, то вам саме сюди. Фіалка в цьому еліксирі дуже дівоча, манка та млосна. Вона тут заміксована з цитрусом, османтусом та вістерією. Це ось ті ліаноподібні квіти, які частіше називають гліцинією. Також тут є ваніль, і разом утворюється трохи солодковатий, пудровий, соковитий, але дуже жіночний аромат. Рекомендую всім поціновувачкам Guilty, а також всім, хто шукає щось на весну, щось нове та цікаве.